Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся, давайте побалакаєм. Сьогодні я хочу познайомити вас із характеристикою людей, які народилися 6 січня. І символ цього дня – день обґрунтування. От, обґрунтування, чого б там не було, являється центральною темою у житті тих, хто народився 6 січня. Вони дуже люблять досліджувати, вивчати, знаходити раціональне зерно в усіх питаннях, чи то метафізичні проблеми, чи чисто прагматичні ситуації. Ці люди мають велику жагу знайти сенс життя. От. І така жага може проявлятися різними способами, від філософських спекуляцій до дійсно серйозних та глибоких почуттів, пошуків істини. І навіть самі матеріалістичні особистості, які народилися в цей день, як правило, вірять у дещо для них святе, чи то природа, чи то всесвітній розум, чи душа. Сама їхня присутність в цьому світі є для них іще одним доказом існування якоїсь універсальної, унікальної чудотворної сили. Ці тонкі натури стараються реально втілити вплив цієї невидимої сили в життя за допомогою любові, обов'язку, самопожертвування та прагнення до посвяти. Їх цікавлять любі прояви духу у матеріальному житті. Загалом їхній інтерес до навколишнього світу має швидше філософський, чи навіть поетичний характер. Свої думки вони висловлюють ясно та зрозуміло для оточуючих. Саме тому вони можуть бути вчителями, духовними наставниками у самому високому сенсі цього слова, незалежно від професії. Вони мужні та сміливі, вони чудово усвідомлюють могутність темних сил та загрозу, яка від них ісходить, але при цьому випромінюють світло, любов, невинність, які можуть пом'якшити самі жорстокі серця та переконати самих упертих скептиків. Їхня віра дійсно істинна та залишається такою навіть у самі тяжкі для них часи. Вони твердо вірять, що є більш могутня сила, провідником якої вони являються. Ці люди схильні бачити доказ своїм ідеям абсолютно в усьому навколо себе і з часом починають справді вірити в те, що сама незначна подія в їхньому житті має особливе значення.
Дехто з них справжні духовні вчителі, наставники, і вони мають учнів та послідовників. Їхні емоції щирі, а думки чесні. Їхній характер абсолютно не міняється з віком, от завдяки тому, що з раннього віку та до глибокої старості їм здається зберегти дитяче сприйняття світу як чуда. Вони бачать та відчувають дійсність та із вдячністю відносяться до життя. Найти своє покликання в житті вони зможуть з часом за допомогою життєвого досвіду або ж навчання. Народжені шостого дня місяця управляються числом 6 та планетою Венера. Вони дарують людям любов та симпатію та визивають загальне захоплення. Спільний вплив Венери та Сатурна, управителя Козерога, може послати складні відносини з партнером. Частіше вони живуть почуттями, чим розсудливістю. Це люди ніжні та високоморальні, а дехто із них може бути сентиментальними та нерішучими та можуть стати жертвами кохання. Народженим 6 січня варто остерігатися тенденції до чрезмірного самопожертвування. Своїм безмірним служінням другим людям вони можуть нашкодити власному організмові. Крім цього, вони можуть попасти у чрезмірну залежність до більш впливової людини, яка здатна нав'язати їм режим, який шкідливий для здоров'я. І їм варто притримуватися помірності та збалансованості. Випробувані дієти, розумні фізичні нагрузки та регулярний сон – це кращі засоби профілактики. Порада. Пам'ятайте, що життя, яке ви живете, це ваше власне життя. Не варто його пристосовувати до бажань других людей. Більше уваги до себе, але й не забувайте про потреби других людей. Служіть тільки тим цілям, які дійсно заслуговують цього. Думки вголос. Кожна людина – провідник вищої енергії. Сильні сторони – відданість, терплячість, цікавість, допитливість, жага до знань. Слабкі сторони – наївність, ідеалізм і самопожертвування. Любі мої, так чи ні це судити вам. Отака вийшла характеристика людей, які народилися 6 січня. Любі мої, а я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я. Не забудьтесь, будь ласка, підписатися та Поділіться цією інформацією зі своїми друзями, тому що вони можуть бути зацікавлені саме в цій інформації. Може, дехто з їхніх друзів або рідних народився саме 6 січня, і це їм буде саме якраз потрібно. Любі мої, на все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.